Усім привіт! Як і обіцяв, ділюся з вами рецептом хліба з гарбуза. У мене все вдалося і, як бачите, результат неймовірний. Хлібчик вийшов дуже смачний, запашний та яскравий. Дружина просто в захваті від нього. Тож готуйте разом зі мною. Потрібна велика миска, щоб замісити тісто. Беремо чайну ложку з гіркою сухих дріжджів або 20 грам пресованих. Туди ж вкидаємо гарбузове пюре. Гарбуз готував у духовці майже годину. Вливаємо 100 мл води і 150 молока. До речі, вперше спробував робити тісто на холодній воді і молоці. Завдяки цьому хліб не має кришитися. Якщо є досвідчені пекарі, цікава ваша думка. Я особисто результатом задоволений. Додаємо столову ложку цукру і добре розмішуємо всі інгредієнти. Вкидаємо просіяне борошно і місимо тісто. Муки потрібно 600-650 грам. Все одразу додавати не треба, щоб тісто не вийшло забите. Краще трохи додати ще в процесі. Перекладаємо тісто на стіл і домішуємо його. Солимо і додаємо вершкове масло 40-50 грам. Вмішуємо його в тісто. Вийшло ось таке гарне м'яке тісто. Кладемо у миску, її можна злегка змастити олією. Накриваємо і залишаємо на годину-півтора. Минуло трохи більше години. Тісто добре піднялося, тож будемо продовжувати. Можна ще ось так його розтягнути і скласти. З цієї кількості буду пекти один невеликий хлібчик і ще щось схоже на пампушки. На булочки забираю менше половини від усієї маси. Розділяю на три частини, можна і на більше, і формую кульки. Складаю на дошку, притрушену борошном. Для хліба тісто розтягаю і намагаюся ось так скрутити його. Коли сформуєте виріб, краще зліпити краї.
Кладемо у деко. Беремо заготовки на пампухи борошном доверха. І тоді ось так підминаємо тісто всередину. Викладаю у прямокутну форму. Накриваємо рушником і залишаємо так ще на півгодини. Верх хліба можна помастити яйцем чи молоком і присипати зернятами з гарбуза чи кунжутом. Кладемо у духовку на 35-40 хвилин при 180. Вийшов гарний запашний хліб і такі симпатичні пампухи. Тож, якщо маєте ще гарбузи, то обов'язково спробуйте такий хліб. Смачного!